Привітик, мої дорогенькі! Скоро Новий рік. А ви вже спробували зробити з вати іграшки? Ну, як на мене, то це вже спро... <laughs> не спробував хіба що лінивий. Ну, я ж не осталася осторонь. І ось що в мене вийшло, подивіться. Це, типа, пряники. Ось це ось два, це з моїх перших. Ну, вони не, не дуже рівні, такі трохи покоцані. Ось видно таке бугристе, таке не, не дуже рівні получилися. Це вже нова партія, але теж не без косячків. Ось моя хатка чогось, ета, рука дрогнула в мене. У мене і хатка получилась кривенька, і двері криві, і стіни криві. Ну, щось пішло не так. Але зроблені вже краще. Деякі, е, деякі мені прям подобаються, вже так більш гарненько вийшло. Це вимазала в білу фарбу, бо фарбувала. Вже такі більш складніші спробувала. Ось отакі вже вийшли другі такі пряники. Теж треба ось підфарбовувати в біле, випацькала все. Але ж ви ж розумієте, ті, хто мене давно знають, ті розуміють, що якби діло пішло далі. Далі в мене вийшли два ось такі грибочки. Фарбувала, чесно старалася, щоб вони вийшли більш такі природні. Грибочки мені сподобалися. Купила ось такі штучки, закручуються петельки. Ось отакі ось. Повкручувала в гриби. Ну, не дуже акуратно, да, ось тут ось. Ну, але для першого разу, як на мене, то дуже-дуже і непогано. Але це ж ще не все. Це я поклала на дерев'яне, і воно пофарбувалося, потягло колір. Не кладіть туди, де воно може перефарбуватись. Ось така трубочка з кремом, але її ще треба допрацьовувати і вирівнювати гарніше, і потім ще фарбувати. Вона вже просохла.
Ось ось така вийшла трубочка. До речі, отут це просто е, вата і всередині, і ззовні. А тут в, всередині з фольги серцевинка. Ось такий гриб. Теж треба допрацьовувати. Він більший, ніж цей, але це теж це дитинка мухомора, а це дорослий мухомор. Ось такий ось, ну, це мав бути круасан, чесно скажу. Але вийшов якийсь рогалик. Теж ось поклала, і воно потягло колір. Але це все ще буде замазуватися, і ще одним шаром вати буде замазуватися, вирівнюватися, а потім фарбуватися, так що я думаю, що нічого страшного. Ось отаке вийшло. І ось така свічка. Теж свічка, перший шар тільки висох. Треба її ще вирівняти трохи і потім іще пофарбувати. І, ну, що ж, просто так сидіть. Ось іще будуть свічки трохи коротші за цю. І в цій, до речі, теж отакий ось провід. Але вони трошки, трошки менші, бо ця занадто довга, як на мене. Всі ідеї бачила в Тіктоці. Мені так все сподобалось, боже, там такі іграшки гарнючі. Це, це просто капець. І, до речі, як виявилося, акрилові фарби бувають різні. Я фарбувала, в мене була акрилова фарба, і я перші... Де вони тут? Я їх фарбувала, і вона густіша, і воно е, лягає от таким ось, бачите, випуклим, і залишається, і висихає так. А ця фарба інша, яку я купила, вона трохи так підрозтікається і більш така пласка ось виходить. Воно видно. Треба купляти іншу фарбу, та, яка буде густіша. Ця біла фарба виявилася зарідкою для такого діла. Якщо фарбувати, то ще нічого. А от якщо отак ось наносить саме таким візерунком, то вона трохи таки розпливається. Та була густіша і вона гарніше лягала. Але все одно ось вийшло не дуже рівно. Ну, але, <laughs> але як могла, чесне слово. Ось так що, ось таке багатство. Все, тепер треба накупляти ще вати і спробувати ще щось.